Доброго дня! В цьому відео ви дізнаєтесь, як за допомогою листа конструктор ви зможете швидко і легко виконувати свої базові аналітичні завдання. Розглянемо це на прикладі підготовки до оголошення лота. Припустимо, вам потрібно закупити яйця, і ви ніколи не закупляли цей товар. Перш за все, вам потрібно з'ясувати, а по якому коду CPV потрібно оголосити цей лот. Тому заходимо, вибираємо всі лоти, де зустрічалося слово яйця, для подальшого аналізу. Оскільки нас цікавить код CPV, який був найпопулярніший серед цих лотів, тому вибираємо клас CPV, це по четвертому знаку. Далі нас цікавить по кожному із класів, скільки було лотів оголошено по закупівлі яєць, і так само скільки організаторів організовували ці закупівлі. Вибрали необхідні параметри і дивимося, що отримали. Відсортовуємо по кількості лотів і бачимо, що абсолютна кількість лотів, там де зустрічалося слово яйця, і абсолютна кількість організаторів в цих лотах віддавали перевагу коду 0314. Тобто, в принципі, можна брати цей код і оголошувати з ним закупівлю. Тому виберемо саме цей клас CPV для подальшого аналізу. Минулого року з'явилася можливість вибирати, а яким методом закупівлі ви будете вибирати собі переможця. І тому перевіримо, а який із методів закупівлі, який зараз дозволений, найкраще підходить для закупівлі цього товару. Знімаємо параметри таблиці і дивимося в розрізі по типу методу закупівлі, який з них нам найбільше підійде. Вибираємо тип методу закупівлі і думаємо, які ж параметри нам теоретично можуть свідчити про те, що той чи інший тип методу закупівлі має переваги перед іншими методами закупівлі. Це може бути тривалість лота. Наступний параметр, по якому ми хочемо порівняти, це успішність і кількість учасників, які приходять на ці закупівлі. Отже, вибрали всі необхідні параметри і формуємо необхідну нам таблицю. Крім того, рекомендуємо обрати ще 23 рік, бо 22 рік був непоказовий через те, що було дуже багато різних змін в закупівлі цього року, тому вони не зовсім коректно відображають статистику.
І давайте відберемо закупівлі, які показує найкращі параметри по середній кількості учасників. Бачимо, на запит ціни пропозиції зазвичай приходить найбільша кількість учасників. Вона майже більш ніж вдвічі швидше за найближчих конкурентів. І так само ми бачимо, що цей метод закупівлі він показує кращі результати по відсотку підписаних договорів. Крім того, ви можете ще обмежити собі вибірку. Наприклад, можете подивитися саме закупівлі в тому діапазоні, який ви купляєте, наприклад, від 50 до 250 тисяч, або обрати регіон, який вас цікавить. Це може бути Житомирська область і Рівненська область. І подивимося, яка ситуація по цих методах закупівлях в обраних нами регіонах. Бачимо, що майже вдвічі більша конкуренція, ніж у відкритих торгах з особливостями, і майже вдвічі менший відсоток неуспішних закупівель в порівнянні з відкритими торгами з особливостями. Крім того, ви можете додати свої параметри, які ви вважаєте за потрібне. Наприклад, вам не цікавить медіана тривалість, а ви хочете подивитися, а на основі скількох лотів сформована була ця статистика. Тоді ви можете обрати кількість лотів і подивитися дану інформацію. Бачимо, що відкрито торгів з особливостями було 42, а запитів ціни пропозицій в обраних регіонах було 62. І ви розумієте, на основі яких даних була сформована дана статистика. Як бачите, лист-конструктор дозволяє досить швидко підбирати ті параметри, які вам необхідні для аналізу. Проте, якщо якихось вимірів чи значень вам не вистачає і ви хотіли, щоб ми їх додали, переходьте за посиланням і пишіть нам цей запит, ми обов'язково його розглянемо.